І сьогодні рівно 10 років із дня офіційного початку АТО – антитерористичної операції. Після того, як 12 квітня 14-го загони диверсантів Ігоря Гіркіна захопили Слов'янськ, Краматорськ і Дружківку, на виконання рішення Ради нацбезпеки і оборони 14 квітня почалася АТО. Головнокомандувач ЗСУ Сирський подякував сьогодні нашим оборонцям, які ще тоді стали на захист незалежності України і боронять її зараз. І 8 років ми уважно стежили за кожною зміною на ось цій карті Міноборони. Але чи готова була до війни наша армія? Це зараз ми знаємо. Команда президента-втікача за 4 роки зробила все, щоб зруйнувати Збройні сили. Але наш історичний розслідувач Стас Ясинський переконаний, Росія ще задовго до початку Майдану готувалася захопити всю Україну.
Мені дуже хочеться сказати, що тільки Янукович і його клан знищували українську армію, але, на жаль, знищення почалося задовго до них. Так сказала людина, яка дуже добре знала ситуацію зсередини. В кінці 91-го ми мали мільйонну армію. За штатним розписом лише ЗСУ нараховували 980 тисяч військовослужбовців, які могли сісти у більше 7 тисяч танків, дати залп 7 тисяч артсистем, підняти в повітря 1500 різноманітних літаків і закрити небо величезною кількістю ППО. Та головне, не припиняти вогонь роками, маючи на арсеналах мільйони тонн боєприпасів. Це якщо повністю прибрати із шахівниці 1000 ядерних ракет, розміщених в Україні. З такою армадою не можна не рахуватися. Та її оголосили зайвою. Це репортаж ТСН про знищення стратегічних бомбардувальників Ту-22М3. Саме вони сьогодні обстрілюють українські міста керованими ракетами Х-22. Загалом Україна мала більше 50 таких літаків і тисячі керованих ракет до них. Останній український стратегічний бомбардувальник розрізали на металобрухт в 2006-му, за 2 роки до нападу Росії на Грузію. Це просто приклад. В 90-х армію скорочували через економічну кризу, в 2000-х через корупцію. Але з приходом до влади Януковича ліквідація Збройних сил стала державною стратегією. Вже в 2013-му в колись мільйонній армії лишилося лише 120 тисяч військовослужбовців, з яких в сухопутних силах служили менше 60 тисяч. Але згідно планів агентів Кремля, їх мало бути ще менше. 2015-й мав стати останнім роком існування незалежної України. Москва готувала вторгнення на час президентських виборів в березні 2015-го. Уявіть, вибори, Янукович прогнозовано перемагає за рахунок фальшувань і спричиняє масштабні протести. У відповідь Росія вводить війська. Повітряний десант не лише в Криму, але по всій Україні. Захоплені аеропорти та місцеві органи влади.
А Янукович же навіть не президент, а скоріше намісник московської влади. Такий висновок можна зробити з матеріалів розслідування ДБР. В цих паперах йдеться про так звані реформи в армії, які розпочиналися задовго до Майдану. Тут говориться, військові керівники Януковича планомірно знищували будь-яку можливість офіцерів і солдат швидко відреагувати на вторгнення. Ось, наприклад, ще в серпні 2012-го начальник Генштабу Замана видає директиву підпорядкувати всі збройні сили в Криму командуванню Чорноморського флоту. Тобто український генштаб позбавлений можливості напряму віддавати накази частинам ППО, наприклад, збивати десантні літаки, чи повітряним силам в разі атаки підняти літаки і закрити небо. Власне, це те, що сталося в 2014-му, коли командування флоту перейшло на бік Росії і на кримські аеродроми без жодної протидії сіли російські іли із зеленими чоловічками. На початок 92-го року за кількістю літаків і аеродромів ми поступалися лише США, Росії і Китаю. А у вересні 2008 року президент України Віктор Ющенко повідомив, що з 1100 літаків на початку незалежності боєздатними лишилося 31 винищувач, 10 бомбардувальників, 8 штурмовиків і 6 розвідувальних літаків. Більшість аеродромів закрито. Те саме стосувалося систем ППО. Їх максимально скоротили і розділили на шматки, фактично паралізуючи можливість швидкої реакції на будь-які дії росіян. Та в Україні все ще лишався шанс зупинити Росію. Ми були власниками ракетних технологій всього Радянського Союзу. Та головне, мали план. Ракетний комплекс дальністю понад 500 кілометрів під назвою «Сапсан», а потім «Грім». Але громадянин Росії Павло Лебедєв, якого Янукович зробив міністром оборони України, зміг повністю зупинити цю загрозу Кремлю і в 2013-му закрив цю ракетну програму. Матеріали ДБР розповідають, в тому році в Генштабі проводили наради, на яких артилеристи мали звітувати про відстріл. Кожна нарада – це сотні тисяч снарядів 152 мм, ракети для градів та ураганів. Всі ці боєприпаси відстрілювалися на полігонах сухопутних військ. Окрім зменшення числа дорогоцінних боєприпасів, такий відстріл катастрофічно псував стволи гармат. В наказах було написано: снаряди і ракети відстрілюють для зменшення навантаження на склади. Навантаження на артилерійські склади планомірно скорочували і значно ефективнішим способом. Склади почали вибухати. Перший в 2003-му. Незрозуміла пожежа знищила кілька тисяч тонн снарядів на складах в Бахмуті. Цікава дата пожежі. Вогонь запалав 10 жовтня 2003-го під час прикордонного конфлікту на острові Тузла. Потім склади почали злітати в повітря ледь не щороку. Із 17 арсеналів детонувало 10.
Причому з найціннішими запасами ракет до реактивних систем. Хоча навіть в 90-ті, коли армія була в жалюгідному стані, жодних вибухів на складах не фіксувалося взагалі. Все це планомірне багаторічне шкідництво мало вбити Збройні сили. Утім, зрадникам не вистачило трохи часу. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, марафон «Єдині новини».